Вас скажіть, вас не див... От ви говорите про дух Андріївського. Ви бачите, що проростає дерево.
Дивіться, я вам ще раз кажу.
Ви знаєте, що 10-й номер гине.
Безперечно, Ми мали би зараз бути дуже, послухайте, ми мали би зараз дуже вдячні бути компанії «Рошен», яка нібито щось за власні кошти зробила. Я не чіпаю театр. Я хочу, аби Андріївський узвіз мав той дух, який, ну звичайно, товариство, ви бачите, ми сьогодні говоримо не про театр. Театр сьогодні потребує нового приміщення. Ми говоримо про те, що зробили замість театру. Сьогодні театр – це не лише внутрішня частина наповнення, яке зручності для акторів, для глядачів. Це зовнішній вигляд Андріївського узвозу, який сьогодні остаточно спотворений. І архітектор, який приїхав з Харкова разом з Рошеном, який це проспонсорував, нас будуть переконувати в тому, що це красиво. Даруйте, але це просто огида, яку треба демонтувати.